Свіженьке замовлення намалювати блондиночку таку і її котусика. Кіт, дівчина так, в такому я вирішила її, хоча в мене декілька було фотографій, мені сподобалось це кружево. І ця така прозора легенька блузка. А в котика, зверніть увагу, мізинчик один такий е, темний. Така цікава особлива риса. Я думаю, ну, типу, ми в котах своїх це все помічаємо, коли якісь такі цікавинки. Взагалі я не люблю малювати акрилом, але коли сюжет такий простий і, в принципі, плаский, коли там всяких переходів, нюансів немає, а є багато по сухому мазків, то я, ну, тоді, звичайно, акрилом легше його і швидше набагато зробити. І я, в мене <laughs> проблема була взагалі з тим, з такими дрібними деталями. У мене фарба висихала на пензлику і на палітрі ще до того, як я встигала навіть таку маленьку територію, як оті очі намалювати. Я думаю, треба буде якось, я не знаю, купувати якийсь е- сповільнювач висихання чи ще щось, ну просто страшне робилося. І е, я, в принципі, помітила, що коли я працюю акрилом, в мене є такі якісь моменти, хоча от акварель зовсім, ну, не мій улюблений матеріал, ні в якому страшному сні я не назвала би акварель улюбленим матеріалом, але дуже часто я такі всякі акварельні прийоми використовую, там прозорий, е, залишити якийсь момент, е, чи дати декілька шарів лесирувань, особливо акрилом, це просто миле діло. І, як ви бачите, я таким пласким кота чорним майже, ну, типу, воно пласке на камеру, а мені там видно було світліші моменти, там, де просвітлюється його біле хутро. В нього такий чорна ця шубка, вона не повністю чорна, в ній багато білих волосин. І, типу, я не зафарбовувала все так, знаєте, ну, типу, як чорним. Але портрет декоративний, тому в мене чорний – це чорний, білий – це сірий, і зверху там декілька світло-сірих мазків. Типу, в мене з білого тут навіть на її блузці там е, змішаний буде сірий із бежевим до білого. Типу, самого чисто білого, можливо, там блік на оці кота, а може я теж його з сірим мішала. Я не, ну, типу, не залишала таких чисто білих моментів. От. І я так поступово, шар за шаром, від темніших підкладок до світліших, точно так само з волоссям. Наприклад, якщо у вас немає якогось такого, ну, от у вас стоїть завдання намалювати русяве волосся, і у вас нема такого готового кольору, тому що, мені здається, я його змішувала з двох чи з трьох Це так само коричневий, охра і білий. Чи там сірий. Сірий, здається, я мішала. В мене є такий нейтрально сірий, взагалі абсолютно нейтральний. От. Для того, щоб, знову ж таки, була якась невизначеність. Тому що, якщо я подивилась от на колір волосся того портрету, ну, на портреті того, що я зображала, то що я не знаю, як її назвати, цю дівчину, то в неї такий холоднувато невизначений колір, з-під якого просвічується тепле. Ой, на якому світле, в світлій пряді. І от я зараз просто, поки волосся сохло, я там і тіньову на шкірі зробила. І от такими сухими великими мазками, це в мене такий круглий пензель з довгим ворсом. І він, ну, типу, цей ефект можна зробити будь-яким пензликом. Головне, щоб він був не дрібним. Ну, по-любому більше шестірки, там якась вісім. І це в мене розмір роботи десь там двадцять на двадцять сантиметрів. Тобто шість-вісім – це от ваші такі робочі пензлі. Це в мене, напевно, взагалі десятка. Для того, щоб робити масу волосся, а не окремі волосини. Тому що окремі волосини – це зло. Так не можна. От. Але хоча, ну, типу, якщо робота декоративна, а у вас є час і натхнення, робіть по волосинці, будь ласочка. Просто що в мене такої розкоші немає. У мене на цю роботу взагалі пішло скільки? Десь години, напевно, дві в сумі від е, прорисовки такої, там е, пропорції заміряла, причому теж так, ну, не сильно. От. Я там навіть не знаю, чи це вона, ну, там дрібніша така дівчина, що кіт буде так, в такому масштабі, чи її кіт взагалі такий здоровий. Тому що в мене немає фотографії там, де вона зі своїм котом на цьому. От, але я думаю, що, ну, для таких моментів тут, ну, якби ми, як люди, чисто, знову ж таки, психологічний момент, ми, як люди, бачимо, ага, блондинка, ну, от, наприклад, це замовила її подруга для цієї от зображеної дівчини. І, ну, типу, та, яка буде отримувати подарунок, по-перше, буде приємно вражена, а по-друге, вона не буде там, ой, щось мій кіт тут замаленький чи завеликий. Хоча є такі люди, ну нічого, будемо думати, що ні. Дивіться, як я робила ефект того, що прозора блузка. Його можна було відразу зробити, блузку змішати з білим, але я хотіла більш такий живописний момент зробити з сухим пензлем, тобто я вже запланувала це собі. Якби я, наприклад, малювала олією, я би цього не робила, то що в мене немає часу отак от е, робити шар, потім сушити його, потім робити сухий пензлик. Типу, я би вже змішувала тоді відразу такий дуже біло, нейтрально-бежевий, жовто-коричнево-білий такий колір.
І от зараз там, де на комірці густіше мереживо, я його майже, майже білим, знову ж таки, зафарбовую, але там сірий і там той самий беж. І е, так само я ще намагаюсь помітити, що там е, є шви на блузці, є такі моменти там, де блузка е, менше просвічується і щільніший такий колір дає білий, білуватий, білуватий колір. От, і я це все помічаю. Ну, напевно, було би правильніше робити все-таки суміш, а не по сухому. Але я люблю такі всякі, знаєте, ігри вишивати хрестиком, тільки акрилом. От і зараз я майже білим. Це білий ґрунт, але він не білий. Я ним просто-напросто проставляю такі густіші мазки. Оце, напевно, можна сказати, саме світле на картині. І, певно, що блік все-таки в оці кота теж я ставила білим, не морочилася з синім там чи з голубим в білому. І от я такий просто побачила загальні, загальні риси узорчика цього, візеруночка на мережеві, і я його відтворюю таким чином, щоб він був впізнаваний. От. І там якісь цяточки ставлю, ще щось, ще щось. Ну, типу, просто, щоб воно... Ну, от мені хотілося якийсь такий дуже декоративний елемент включити, тому що е, мені от подруга цієї дівчини е, скинула декілька картин з її інтер'єру. З... Ми узгоджували там цей колір синій. Е, ну, типу, я ж могла би який завгодно колір зробити. От, і в неї, ну, такий гарний декор, декорований будинок. І я вирішила, що це мереживо, це от воно відобразить суть цієї дівчини. Знову ж таки, коли ми малюємо будь-які предмети, треба звертати увагу, де найбільший контраст, де найменший, як ця форма показує, як ми її покажемо, наприклад, ну, там, з, через фарби, так, через суміші і так далі, як якісь ефекти можна посилити. Це все треба думати і аналізувати плями, їхню температуру, їхній розмір, контраст між цими плямами і тому подібні речі. І от зараз я просто таким великим сухим пензлем, широкими мазками такими, прям в притирку. Я не знаю, чи ви коли-небудь сухим пензлем робили щось. Ну, це треба, щоб пензель був навантажений рівномірно тонким шаром фарби, і тоді легкими рухами такими ледь торкаючись полотна, чи там, наприклад, як в цьому випадку паперу, такими штрихувальними рухами це можна зробити. Я спробую зняти якесь детальне відео там під певним кутом. Ну, бо сухий пензлик — це така дуже фан, дуже весело, так дуже легко мені. Мені от просто <laughs> я цю блузку і вибрала, наприклад, а не якусь там чорну, тільки із-за того, що хотілося зробити це мереживо і сухим пензлем подивитися, чи вийде зробити прозору тканину, ну, ефект прозорої тканини на тілі. Ну, мені здається, вийшло. Я такі ще тіні дала по цьому, там, де рукави загортаються вниз. І зараз подивимося, ось це вже готова робота, на, оформлена в паспорту і в раму. Якщо у вас є якісь питання, залишайте їх в коментарях. Дякую за перегляд, вподобайки, підписки і так далі по тексту.